Інколи мені не зрозуміло, що в голові в людини, яка відправляє цю посилку. Спеціально не показую, звідки посилка, хто відправив і все решта, щоб не образить, але покажу, і людина зрозуміє свої помилки. От дивись, приїхала до нас квасоля і гарбузове насіння. От приїхала до нас отака квасоля. Скажіть, будь ласка, ви б купили таку квасолю собі їсти? От ви взагалі розумієте, що ці всі продукти, вони купуються і продаються, можна сказати, велика частина, особливо напрямок квасоля, воно продається і купується в Україні. Да? Воно на внутрішньому ринку. У нас, в принципі, немає е, наскільки великого виробництва квасолі чи вирощування, да, щоб був сильно розповсюджений експорт. Да, він є, але основна маса квасолі споживається на внутрішньому ринку. І отака якість самої квасолі. Ми купуємо квасолю, купуємо її як по пошті, так і стаціонарно, питань немає, але купуємо якісний матеріал. Той, який можна продати, і той, за який не прийдеться червоніть. Особисто <laughs> таке я б ніколи не продав би своєму покупцеві. Також в цій посилці було гарбузове насіння. Я думаю, хто розуміється в гарбузовому насінні, той зрозуміє, наскільки це гарне і якісне гарбузове насіння прийшло в цій посилочці. От що з ним зробити, от на вашу думку? Ну, на мою думку, це можна, знаєте, що зробити? Обнять і плакати, наприклад. Е, хочеться в таких ситуаціях глянути людині в очі і, і запитати те, що я перед цим запитав, чи їли б ви, чи дали б ви цей продукт своїм дітям? Воно ж, це ж харчовий продукт, він використовується далі е, в харчовій промисловості, з нього роблять, доробляють, з нього роблять олію, з нього роблять е, чищене гарбузове насіння, воно продається як просто гарбузове насіння. Не думайте, що якщо це горіх, і це битий горіх, значить нема принципової різниці. Це мілка фракція чи це крупна фракція. Кожен із нас купує в першу чергу очима. Якщо вам не подобається товар, ви його купите. Не купите. От якщо я куплю отакий от товар, куди я його діну, на вашу думку? Зараз напишуть, розбадяжиш, що там іще, барига, з тобою нічого не случиться і все. Та це не має значення для мене. Для мене не має значення ці слова. Для мене значення має тільки торгівля якісним, гарним матеріалом. А щоб продати гарний якісний матеріал, потрібно його в першу чергу купити. Да? Звичайно, я розумію, і ваша праця в цьому дуже велика, виростити, довести до ума, зробити предпродажні підготовки мені, а далі вже я зроблю предпродажні підготовки для оптовика. Але суть питання отаке, куди його діть? Ну, не можемо ми таке пропхати. Вибачайте.